Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в нас дев'яте квітня і ми з братом закриваємо вологу. Трошки пізновато, вже треба було на недільки дві хоча б раніше, було б краще. Але якби все одно волога вона в ґрунті є. Бачите, навіть місцями от десь ще ліпиться. Тому що в нас суглинок і якби він довше сохне, ніж чорнозем. Чорнозем. І ось так у нас виходить. Ось видно. Все не, не закрита волога, ось тут закрита вже. Получається, в принципі, непогано. Закриваємо вже одним трактором ел те зет шістдесят. Е, тільки що закривали двома тракторами, але це маленький кусочок. І якби юмза поки що не чіпаємо. Тут на якихось двадцять хвилин для ел те зешки побігати туди-сюди. І все, він закриє вологу. В принципі, виходить дуже навіть хорошо. Вже бачу місцями, ось місцями вторічня гречка сходить. Що будемо сіяти цього року, ще не знаємо. Так як купив я гречку, вона мені не сподобалась насіння. Вона самозапильна, а запилилася вона дуже погано. Щось не сподобався мені той сорт. Ось так виходить. Бачите, навіть тут під лісом навіть взагалі мокро. Саме буде добре. Що ж, по поводу гречки. Гречка мені не сподобалась, можливо, я десь знайду інший сорт, щоб було б якесь нормально. Може, самозапильна так само, але щоб, ну, щоб було б якийсь краще варіант. Або посіємо сою. Сою, якщо будемо сіяти, то десь числа двадцять восьмого, не раніше. Так як раніше немає сенсу сіяти. Як то кажуть, якщо в холодний ґрунт впихнути, то й, то й довго буде сходити. А так ґрунт буде прогрітий, впихнули, вона бистренько зійшла. І якби врожай всі разом все одно будемо молотити.